Всім привіт! З вами Юра. І сьогодні я роблю обзор на дуже класну гру Into the Dead. Що ж, погнали! Подивимося, що покаже нам ця гра. Як ми бачимо, ми можемо прокачувати скриньки, швидкість, патрони, пістолети і собаку. Нам дається управління, головне, треба ухилятись тако від зомбі. По дорозі будуть попадатися скрині, там, де буде стояти зброя. Треба збирати, наприклад, хрест, бачите? І стріляєте. Патрони є. Бачите, я тільки що пропустив скриньку. Треба так робити, щоб не попасти на зомбі. Ой, вибачте. Якщо... І треба виповняти всякі квести. Бачите, мені ще раз попав. Мені буде вам попадатися все пістолет, поки ви не прокачаєте зброю. Якщо ви прокачаєте цю зброю, ви будете мати бензопилу пістолет. Бачите, що якщо попасти зомбі, вас загризуть і ви помрете. Збираєте гроші, міняєте квести різні. Робите. От бачите, бензопила. Можна подивитись, які тут є зброї. Так. Графіка мені подобається. Все дуже класно. Так, де тут? Ну, тут можна прокачувати все. Як ми бачимо. Різні пістолети, бензопила, дробовик ми бачимо. Потім револьвер, якийсь там, потім субнесь ган, гранати і різні зброї. Так. Можна, як ми бачимо, вивчати зомбі найсильніше. І тут ще є пси. Як ми бачимо.
Гарна музика в цій грі. Багато всього дуже добра гра. Можна вибирати різні види ходьби там. У мене зараз вибрано фьюз. Можна фьюз, там скати наліво, направо. Там ще різні. Можна музику виключати, звуки. Одним словом, тут все дуже гарно зроблена гра. Тож рекомендую вам її скачати. З вами був Юра. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і всього всього найкращого. Пока!